Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді та річ, завдяки якій у вас руль крутиться не так само, як в тракторі. А саме насос гідропідсилювача, або ж, як ще кажуть, насос ГПК, який полегшує обертання керма. Давайте оглянемо його, поговоримо про принцип роботи та плюси і мінуси. А з вами на зв'язку Panda Auto, погнали оглядати. Так, тут в нас гідропідсилювач для автомобілів Geely Emgrand 7, Geely FC та інших. Детальніше у вас на екрані. Виробник Aftermarket, або як ще називають ліцензія, що означає деталь виготовлена в Китаї китайськими виробниками. А давайте його підключимо і поглянемо, як він працює. Якщо ж без жартів, підключити його сьогодні нам не вдасться, тому давайте краще зовнішньо його оглянемо, а далі вже розповім про принцип роботи. Насос є досить важкий, що говорить про непогану якість матеріалів. Ще можна відмітити на диво добре вишліфовані кути. Та й сама збірка, я б не сказав, що погана, все досить добре зібрано. Комплектується він зі шківом, що значно спрощує установку, адже він зразу встановлений на деталі і не потрібно ще його додатково купувати та заморочуватись з його установкою. Що ж щодо плюсів? По-перше, це однозначно ціна. Вона є на порядок меншою, ніж ціни на оригінальні насоси. Наступний плюс, незважаючи на низьку ціну, він має доволі високу довговічність. Якщо говорити про мінуси, то звичайно це те, що він, як і всі деталі, aftermarket. Гірше по якості, чим оригінал. Ну і друге, це менший срок гарантії порівняно з іншими виробниками. А на зв'язку механік третього розряду, давайте поговоримо про принцип роботи. Його робота зовсім проста, незважаючи на конструкцію. Всередині насоса в нас знаходиться колесо, в якому розміщені пластини. Вони крутяться разом з робочою рідиною і таким чином створюють тиск, який нам полегшує прокрутку керма. В той же час сам насос приводиться в дію за допомогою шківа колінчастого валу через ремінь. Я ж казав, що це все буде просто. Напишіть в коментах, чи були у вас проблеми з насосом і чи взагалі він стоїть у вас в авто. А також на що мені зняти наступний огляд. А з вами був Артем, до нових зустрічей!